Привіт, малята! Погляньте на малюнок і скажіть, чи згодні ви, малята, що як пофантазувати, то можна куди завгодно потрапити й усюди побувати? І ось ця картинка підказала вам, у яке місце ми зараз потрапимо і про кого ми будемо говорити. Ви здогадались? Так, діти, говорити ми будемо про ліс та його мешканців, тих тварин, які живуть у лісі. Дикі звірі, так ми називаємо звірів лісу. Як ви думаєте, діти, чому? Правильно, тому що ліс – це середовище дикої природи, віддалене від людей. Життя диких тварин не потребує людського втручання. Вони самі собі добувають їжу, облаштовують домівку, виховують своїх дитинчат. Для них ліс – це рідний дім, де затишно, а в неволі дика тваринка може загинути. Погляньте, діти, і скажіть, які тварини мешкають у лісі? Яких ще звірів дикої природи ви знаєте? Як ви думаєте, чи різняться дикі тварини між собою? Правильно, відрізняються. Справді, всі тварини різні, хоча в деяких із них є спільні ознаки. Вовк та лисиця – хижаки, що полюють на дрібних тварин. Зайчик та олень – тварини травоїдні, вони живляться тільки травою чи гілочками, тобто рослинами. А їжак, дикий кабан та ведмідь – всеїдні. Їжачкові смакують і фрукти, і комахи. Кабан може посмакувати ще й корінцями рослин, і яйцями птахів, а ведмедик відомий своєю пристрастю до меду та малини. Не відмовиться часом поласувати й рибкою у лісовому озерці. Діти, скажіть, а в яких тварин лісу справді гарні шуби? Так, у лисиці, зайця, ведмедя, вовка, білочки. А ще є єнот і бобер, і багато інших. А тепер, діти, я пропоную вам пограти у гру «Назви тваринку». Вам потрібно назвати дику тварину за її характерною ознакою, яку я назву. Ну, наприклад, руда, хижа, хитра. Хто це, діти?
Так, лисиця. Наступна. Руда, запаслива, живе на дереві. Хто це, діти? Так, діти, це білка. Наступна. Прудкий, куцохвостий, довговухий. Хто це, діти? Так, це заєць. Наступне. Великий, бурий, клишоногий. Хто це? Так, це ведмідь. Зубастий, сірий, хижий. Хто це, діти? Так, це вовк. Спить узимку, маленький та колючий. Хто це? Так, це їжачок. Рогатий, з копитами, їсть траву. Хто це, діти? Так, це олень. Молодці, діти. А тепер на закінчення скажіть, яких тварин ви сьогодні зустріли в лісі? Чому їх називають дикими? Молодці! На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!